Біфрен – спокій за ясної голови.
Уявіть, ви засинаєте перед телевізором, як раптом в нього влітає реактивний снаряд. Це довелося пережити мешканцям села Комишуваха, що на Запоріжжі, яке російські терористи напередодні вкотре накрили реактивною артилерією. Минулося без жертв та побило чимало будинків, тож нині люди підраховують збитки. Та для родини, якій боєприпас вдарив по улюбленому телевізору, втрати, напевно, будуть меншими, ніж могли б бути.
Ось маркировка і ось тут цифри.
У дворі обійстя пана Віктора зібрані ним рештки реактивних снарядів терористів. Один напередодні пізно ввечері вгатився біля ганку, а ось другий, каже господар, ви не повірите.
Ось, да. Тут телевізор стояв, розбило.
Прям в телевізор.
Дочка господаря пані Наталя зробила світлини, що коїлося у кімнаті, куди через дах влетів касетний боєприпас росіян.
Ракета. Вона вибухнула в повітрі над сусідським дахом, а до нас просто впала.
У той момент тут засинала пані Людмила. Тішиться, що підскочила та кинулася до іншої кімнати, де спочивав чоловік.
І закричала, відсіля таке прямо зарево, то, що там ракета. І відсіля оце бабах, якби я лежала.
Люди кажуть, це вже вдруге російські варвари поціляють їхній будинок. Минулого разу у травні, коли Комишуваху так само рясно засипали снарядами.
Коли 18 ракет кинули, теж ж таке було, наш дом обстріляли, і криші, всі вікна повилітали, ні єдиного стекла не було.
Напередодні росіяни знову підступно обстріляли селище Комишуваха, що за кількадесят кілометрів від Запоріжжя. Як і зазвичай, гатили лише по житлових кварталах. Дивом минулося без жертв.
Пошкоджені багато житлових будинків, пошкоджені були лінії електромережі наші, газові труби були пошкоджені. Але на сьогоднішній час вже все відновлено оперативно, служби працюють вчасно.
Світло родині Малахових повертають просто при нас.
Холодильник включился.
О,
Тож нині для них момент істини. Чи запрацює покоцаний російським снарядом телевізор. Усі зачаїли подих.
загориться чи ні?
Там что-то процессы какие-то.
Ну, работа, работає.
Вот это чудеса!
Та нині в людей інший клопіт. Старенькі сушать голови, де взяти будматеріали, аби затулити діру від снаряда, бо ж холоди не за горами.
Як ми будемо зимувати, я не знаю. Це ж криші навскрізь, горіще навскрізь.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.